Вітаю вас на своєму каналі, моя шановна аудиторія, моя шановна величезна ютуб родина. Сьогодні перше жовтня у нас. Ну і, як завжди, назбиралося декілька питань, які б я хотіла роздивитися разом з вами на таро. Як завжди, бліц у нас. Ну і перше питання у всіх на устах зараз Запорізька атомна станція. Ми вже знаємо, що вона вже давно в окупації, і що вона працює некоректно, і, звісно, я не ядерщик і не розуміюсь, але ми з новин, знаєте, ви всі чуєте, що там зупинилися якісь, щось там зупинилося, не знаю, як правильно сказати, щось працює на дизелях, тобто, ну, ситуація така, скажімо, загрозлива. Давайте дивитися, що на сьогоднішній день, на перше жовтня двадцять п'ятого року, Запорізька атомна станція, її стан, чого чекати і взагалі, що нам карти покажуть. Запорізька атомна станція. Ну, бачите, мені перший аркан показали четвірка пентаклів. Ну, тут, знаєте, тут багато значень. Ну, по-перше, це уособлення того, що це належить мені, <laughs> це не чуже, хоч би там би окупанти керують парадом, так? Це показує якусь ситуацію в певних кордонах, тобто ситуація іще не виходить за межі. Добре, дивимося. Там проблема з водою, дивіться, рицарь кубків і четвірка мечів, так? Четвірка мечів – зупинка, ну, як, що там, зупинка, охолодження, щось таке, проблема є. Ну, по четвірці мечів зупинка, вона таке називається, цей аркан, зупинка активної діяльності, і все це пов'язано з водою, тому що рицарь кубків. Знову вода, проблеми з водою. Тут ще, знаєте, туз кубків, дев'ять пентаклів і п'ятірка кубків. Тут ще є якась проблема технічного характеру, але по дев'ятці пентаклів я можу сказати, це не за обстрілів, ну, знаєте, як, можливо, якесь застаріле обладнання. Можливо, воно вже саме по собі відбуваються якісь руйнівні процеси по п'ятірки кубків, яке залежить, ну, застаріле обладнання, я так би сказала, застаріле, або його не ремонтують, не вкладаються, тобто немає належного технічного підтримання. Розумієте, те, що там від пошкоджень якихось, там вибухи були поруч, так, щось з водою, це одна сторона медалі. А друге, те, що там дійсно виходить з ладу щось, ну, саме по собі, все ж врешті-решт колись виходить із ладу. Що іще? Ну, от, знаєте, я вам скажу, я вибуху не бачу. Ну, вибуху не бачу. Так, дійсно, там може статися якась критична ситуація, бо стоїть страшний суд і дев'ять мечів. Ну, дев'ять мечів – це таке, знаєте, це аркан надуманих страхів, які гіпер, гіперболізовані, отак я б сказала. Десять жезлів – тяжка ситуація, так?
З неї якби не туди, не сюди, як валіза без ручки. До речі, це для окупантів сигнал. Що я вам хочу сказати? Я не бачу, аби стався вибух, аби сталося якесь забруднення, можливий якийсь витік. Але тут, знаєте, яка ситуація? Окупанти, їм уже ця атомна станція, вона їм уже, ну точно по десятці жезлів, валіза без ручки. І тут так, вони її доведуть до ручки, щось іще буде, я не знаю, щось іще, ну, якийсь, можливо, витік чи що. І буде стояти мова про повернення атомної станції під керівництво України. Тому що є колісниця і аркан шість жезлів, це коли Україна добивається свого, це буде як повернення, повернення. Ну і колісниця – це певна конкретна якась територія. Ну, але це станеться, коли вже буде, знаєте, ну, ну наскільки критична ситуація, що вже далі неможливо. І ось в цей момент будуть говорити про те, щоб цю станцію вже передати е, Україні. І, до речі, проблеми на атомній станції будуть підштовхувати до якихось перемовин. Якихось перемовин, які можуть бути плідними. Тільки но сказала, дивіться, і двійка кубків – це аркан співпраці, партнерства. Коли будуть говорити про цю проблему по трійки мечів, коли зберуться і будуть говорити, то, от, знаєте, як то кажуть, не було б щастя, та нещастя поможе. Тому що е, критичний стан, він іще погіршиться. От іще погіршиться, буде, ну, буквально ми будемо чути такі, знаєте, новини, які волосся на голові шевелиться, що начебто ось-ось. І в цей момент раптом заговорять про те, бачите, і аркан смерті. Це закінчення проєкту. Закінчення проєкту, ну, як такового, про м, е, Запорізьку станцію. Зрозуміли, вибуху я не бачу, якесь невелике забруднення буде, обладнання виходить поступово з ладу. І е, самі по собі проблеми на цій атомній станції стануть приводом до серйозних перемовин. Хай би так і було. Далі. Вже офіційно Америка дозволила бити далекобійними ракетами по Росії вглиб Росії. Пам'ятаєте, це вже не раз ця тема піднімалася, вже не раз вони дозволяли, вже не раз це вже говорили, і аркани нам говорили, в принципі, що, як то кажуть, і гласно, і негласно вже дозволяли, і казали, та вже робіть, що хочете. Так? Але ж питання в тих томагавках. Тут і без таро зрозуміло, я навіть не хочу це розглядати, щоб ви не казали, ти переказуєш новини, що ті томагавки, аби передавати, то і потрібно, щоб ті томагавки обслуговували, припустімо, ті ж американці, так, або потрібні якісь конкретні установи, установки для пуска тих томагавків, або чи може їх з води треба запускати. Тобто проблема сама в цих по собі ракетах. Давайте запитаємо, чи передадуть врешті-решт ті томагавки?
Ну, може, можливо, через якусь третю сторону, але мені показують п'ятірка кубків. Тобто це йдуть розмови, але поки від цього відходять. Але є п'ятірка мечів, це теж про війну. Можливо, йдеться про те, що у нас у самих є ракети, якими ми можемо користуватися, навіть не питаючи дозволу в Америки. І єдине, що тут саме куди цілити. От оце, да, потрібно буде завжди узгоджувати. Ну, тобто, це, знаєте, ну, якби досягти якоїсь справедливості, аркан справедливість, тобто якісь установлені норми. Ось уявляєте, яке, знаєте, як ото в, в казці Попелюшка, як то казала акторка, яке казкове свинство, да? По нам можна бити ні з ким не узгоджуючи, а ми маємо все-таки узгодити. Ну таке, томагавків поки я тих не бачу, але давайте запитаємо, чи врешті-решт буде летіти по Росії? Хоча, знову ж таки, ми ж бачимо, що летить. Чи буде летіти більш сильно? О Боже, о Боже. <laughs> Вісім жезлів, карта смерті, п'ятірка кубків. Не те, що буде летіти, а буде по карті смерті так летіти влучно. Я не знаю, що це за об'єкти. Можливо, це важливі об'єкти. Так, можливо, об'єкти, тому що оце росіяни, гляньте, п'ятірка кубків, вони сидять, ну, тут, можливо, навіть і людські жертви можуть бути. Сидять такі зажурені, тому що чогось немає. Ну, просто тупо немає. Можливо, це йдеться про світло, можливо, це йдеться про якісь дуже, ну, важливі об'єкти. Але те, що по Росії летітиме, запитаю, чи летітиме по Москві? Летітиме по Москві. Ну, дев'ять мечів і десять мечів. Ото слова Зеленського, дивіться. Шість пентаклів. Шість пентаклів – це називається аркан «Ти мені, я тебе». От скільки насипали нам по нашій столиці, скільки буде насипано і по Росії. Оце дивіться, удари по Росії. десять мечів випало і дев'ять мечів. Летітиме, летітиме, і ми будемо це спостерігати. Завжди аркани показували, що війна перейде на сторону Росії, і оці їхні дозволи, воно таке, ці дозволи. Про них тільки, знаєте, в мене таке відчуття, от розмовляють для того, аби в якихось паперах ставити якісь галочки, знаєте, якби себе захистити від чогось. Головне, що буде летіти по Росії, можливо, вони схаменуться. Можливо. Можливо, будуть більше дивитися, що в них відбувається, а не лізти в чужу державу. Далі, що у нас тут? Команда Майї Санду перемогла. І нам це аркани показували, що в Молдові буде, не, не, не будуть працювати, не пройде, не пролізе проросійське командування. Так от, але те, що е, перемогла Майя Санду її команду, це, звісно, дуже розлютило Кремль. Ми це все чуємо і знаємо. І ви, мабуть, бачили, там якась у них заворушка трапилася, щось на півгодини. Там вийшли проросійські активісти, щось ногами посовали, щось поверещали, але на тім і затихло. Давайте побачимо.
Як, що буде далі в Молдові, ну, припустімо, із цією політичною партією, яка перемогла, що буде надалі? Ну, я не бачу, щоб тут прям були, знаєте, якісь протести величезні. Ото, що побуло, то, ну, якби масових якихось заходів не буде. Масових заходів не буде, ну, але, да, бачите, тут показують її перемогу. Оце. От. І, до речі, якщо там хтось каже, що куплене щось, то ні, мені показують справедлива перемога. Росіяни, звісно, кажуть, що це були фейкові вибори, ну, але справедливість показує, що ні. Так, і що іще ми маємо знати? Угу. Тут знаєте, що може ще бути? Ну, щас я на цій колоді перевірю. Тут е, у самої президентки, у Майї Санду, можуть зараз бути якісь неприємності. Ну, тобто, дивіться, Росія ж вкладалась в ці вибори, так? Туди скільки грошей було вгепано, і вони очікували, що буде якась проросійська партія, але так не сталося. Ну, тут почнуться неприємності у, безпосередньо у Майї Санду, безпосередньо, тут показано як особистість, тобто заворушки не проходять, щось будуть намагатися, ну це знову таки по дураку, це намагання. Яке намагання? Дискредитація, як хочете, плітки, якісь розмови, завести в тупік якусь ситуацію і, можливо, ну, якась тут погроза йде, ну воно таке, бла-бла-бла. Угу. Мені просто показують, що, знаєте, як це може виглядати? Таємні погрози самої президентки, погрози навіть не життю, я не можу сказати, що життя, а знаєте, як таке відчуття, як начебто будуть казати, ми на тебе маємо такий компромат, що якщо його зараз обнародувати, то ти не тільки не будеш президентом, тобі взагалі хоч з землі треба тікати. От таке щось, знаєте, але воно все по дурню. Тобто зараз візьмуться за Майю Санду і будуть її тригерити, як то кажуть, з усіх боків. Ну, але вона міцний горішок, незважаючи на те, що жіночка, вона вправиться. Так що в Молдові нормальне керівництво. І росіянам туди дуже складно буде пролізти, і керувати їм там не вдасться. І тому я вам хочу сказати, ну давайте, хай це не буде від мене, давайте все-таки перепитаємо ще е, у карт. Чи є для України загроза з Придністров'я, чи, буд, чи очікувати Україні якихось атак, якихось провокацій? Ні. Як було, так і є. По-перше, п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це мало. Там е, мало ресурсу, ну, можливо, мало людей, мало техніки, мало чогось, аби зробити масований штурм. І оскільки ми це чуємо щодня, то я думаю, що Україна вже до того підготувалася на всяк так випадок. Да? Тому ні. І тут ще паж жезлів стоїть. Ми будемо чути якісь розмови, якісь новини, те, що ми чули до сьогоднішнього дня. Так? Політики, політологи піднімають це питання, ось така загроза з Придністров'я, і мусолять на всі боки цю ситуацію, але чисто фізично чогось нам жахливого очікувати звідти не варто. Так. Угу. Добре.
Далі, я це питання наступне хочу подивитися тому, що я веду особисті консультації, і дуже багато у мене людей є, які або з окупованих територій, або виїхали з окупованих територій, і у багатьох, у дуже багатьох стає таке, знаєте, гостре питання. Хтось хоче приїхати, аби владнати свої справи з нерухомістю, так, або з майном, або там з бізнесом, тобто щось владнати. І людям треба їздити. Але ж ми знаємо, з окупованих територій можливо виїхати тільки через Росію. Так? Ну, давайте попитаємо ось що. Тому що тут російські пропагандисти закликають не пускати на територію Росії українців, які навіть проросійськи налаштовані, навіть в кого є російські паспорти. А ми знаємо, ці паспорти, які видавали на окупованих територіях, вони, ну там же ж є дата, да, коли той виданий паспорт. Тобто зрозуміло, коли йде виданий паспорт, це зрозуміло, що це ну, якби, ну, ну, не є Росія. Ви розумієте, так? І ось зараз піднімається тема, що у кожному українцю, навіть якщо він на окупованій території, навіть якщо він проросійськи налаштований, то треба розглядати в ньому потенційного ворога, який може партизанити, який може щось там, якісь відомості передавати. Ось в такому плані. Давайте побачимо, чи дійсно посиляться оці фільтраційні заходи, і чи дійсно українцям, які захочуть або виїжджати з окупованих територій, або їхати на окуповану територію. Тобто українці, які мають пересуватися по території Росії. Зрозуміли, так? Давайте запитаємо, як буде це відбуватися. Ну, бачите, п'ятірка мечів. Тобто ситуація загостриться. Вона і так була невесела, і так люди жалілися, що багатьох не пропускають, що фільтраційні засоби дуже жорсткі і принизливі, так, коли риються і в телефонах, і, і не вірять, навіть якщо людина кристалево чиста, так, не вірять. Ну, дивіться, бачите, п'ятірка мечів випала, це карта недобра, це, знаєте, загострення, це будь-якими шляхами добиватися свого. Ну, недобра карта, що буде? Десятка мечів, наступний аркан. Ну, два аркани я витягнула, подивіться. Оце такі можливості у українців пересуватися по території Росії. Зараз дійсно вони скаженіють і дійсно просунутися по цій території буде дуже важко. До речі, показує десять пентаклів. десять пентаклів – це якраз уособлення родини. Тобто, ну, звісно, військові самі по собі не поїдуть, але звичайні люди. Тут йдеться про звичайні люди і королева пентаклів, про майно, розумієте? Майно, земля, там, дім, отаке щось. Звичайні люди. І ось для них будуть застосовані якісь там методи, чи що, що це буде унеможливлювати. Давайте запитаємо, чи буде просування? Якщо випаде рицарь жезлів, то просування буде. Ні. М-м. М-м.
Королева кубків є, четвірка пентаклів, кожен лишається на своїй землі, є трійка мечів, є сім жезлів, тобто ні, пересування тут буде, я не кажу, що це буде тотально, знаєте, стовідсотково, але в більшості своєї пересуватися по території Росії найближчим часом, можливо, вони це з Нового року утнуть, або з якогось першого числа, я не знаю, але буде важко. Важко буде і виїхати, і заїхати. Наступне. Путін оголосив рекордний призов в армію, в армію Р Ф, так, і планують сто тридцять п'ять тисяч людей зараз призвати. І люди ці від вісімнадцяти до тридцяти років, мається на увазі на фронт призвати. Так, і тут ще я почула таку інформацію, коли готувалася до цього бліцу, що навіть зараз на Росії закриті кордони, не можуть виїхати росіянці віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, не можуть виїхати за кордон Росії. Давайте побачимо, чи вдасться набрати, чи вдасться набрати цих людей. Призов на Росії повішений. Ну, якось так. Перший аркан повішений. Це, це жертви. Ну, Боже, зелень пузату, яка, знаєте, може ті люди, яким <laughs> більше туди за двадцять п'ять, може вони десь хитріші, десь, десь пристосувалися. А ті, які ось вісімнадцятирічні, ось вони, ось вони стоять, молоді, зовсім молоді. Молодих буде набрато, але стоїть двійка жезлів. Двійка жезлів, я вам завжди кажу, двійка жезлів – це володар неповного успіху. Тобто сказати, що відбудеться стовідсотковий цей набір, коли він набере бажану кількість, ні. М-м, не набере бажану кількість. А що іще? А ви знаєте? А ви знаєте, дивіться, перечисляю. Колесо фортуни, луна, далі йде п'ятірка пентаклів, король мечів і вісім кубків. Про що це? Такі арка, аркани трошечки сумнуваті. Це знаєте, про що йдеться? Щас іще я переконаюся, перепитаю. А, оцей, не тільки цей призов. Ага, ось іде карта захисту. Маніпуляція, смерть. Дивіться, я не здивуюсь, якщо ми почуємо цієї осені або до кінця року, що на Росії можуть виникнути протести і незадоволення. Це та Росія, яка завжди мовчить, яка завжди ні на що не реагує, я маю на увазі їхній народ, йдуть на смерть, як вівці на заклання, смиренно. Але тут, тут якісь протести можуть початися, тому що вони дійсно пузату зелену е, молодь будуть хапати на війну, яка зовсім не підготовлена. Вони там вже зараз чимось незадоволені, але тут може вилитися в якийсь протест. Отак от. Якесь масове заворушення може бути. Але вони не наберуть таку кількість людей, бо будуть хапати, ну, в принципі, Те, що і в нас відбувається, але не вдасться їм задовольнити свої потреби. Далі. З ваших коментарів ви пишете: подивіться Одесу, бо якісь знайомі там на великих посадах, у когось все, я все читаю ваші коментарі. Кажуть, що Одесу братимуть у кільце і треба негайно виїжджати. Щодо виїжджати, ви маєте розуміти, що жоден таролог не може вам сказати, ось виїжджайте або не виїжджайте. Слухайте свою інтуїцію, кожному своє. Якщо ви відчуваєте небезпеку, якщо ваші нерви здають, значить виїжджайте. Розумієте? Так я не можу сказати, не виїжджайте, все минеться. Як я можу взяти відповідальність за ваше життя? Добре, давайте дивитися, чи буде кільце, чи візьмуть в кільце Одесу. Перший аркан випав вісім мечів, тобто обмеження, є якась неможливість це робити. Вони запутуються як в павутині. Чи є така можливість? Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це, ну, небагато, я вас вже навчаю тим таро. Паж Пентаклів – це так, є ресурси, але їх недостатньо для такого масштабного ривку. Для, що значить взяти Одесу в кольце? Начебто в Одесі немає військових, слухайте. У них неможливість діяти зі сторони води. Вони не можуть це робити зі сторони ем, мало ресурсів. Вообще, взагалі, я вам хочу сказати, цей план мало реалізований, тому що хоч з Придністров'я, ну, зі сторони Чорного моря, хоч з Суходолу, вони не можуть це зробити. З Суходолу теж неможливо, п'ятірка пентаклів, ну це неможливо зробити, тому що перш ніж підійти до Одеси, щоб брати кільце, це треба переступити весь Херсон і весь Миколаїв. Подивіться на мапу. Я не бачу окупації, я не бачу ніякого кільця. Те, що Одесу будуть обстрілювати і біля води оце порти, це да, тому що тут є отакий ось вредний рицар, рицар мечів, це атакувати, атакувати з води. Тут є паж кубків, двійка кубків, є ось диявол у нас, так, це атакувати, але це не взя... І ще й близнюки є, це буде атакована і сама Одеса, і Одеська область, але це ніяке не кільце. Я вам говорила і, і ще раз вам скажу, великі міста окуповані не будуть. І знову ж таки вам карта ілюзії. Ілюзія – це на оце питання, тобто, ви розумієте, це можуть розганяти, роздмухувати, дуже голосно про це говорити, мабуть, показувати якісь прям ось там висадився десант, пішли, але ж ну, ми пам'ятаємо, що далеко не всьому можна вірити. Наступний аркан – четвірка мечів. Четвірка мечів – це зупинка активної діяльності, це не просування, це не кільце. Так що, які б там знайомі, що б вам не говорили, ні, це балачки. Обстрілюватися так буде, ми будемо чути оці інформації. Одеса буде страждати, палати, і будуть руйнації. Це все ще буде, і ще до кінця осені буде. Але ніякого кільця я не бачу.
Добре, і на сьогодні ще одне питання хочу з вами подивитися – повернення полонених. Тому що мені показували, що е, розмови, вони трішечки призупинилися про полонених, але все ж таки ця тема звучить. І у нас вже закінчився вересень, і наприкінці вересня, наскільки я знаю, було повернення загин, загиблих. Здається, тисячу осіб загиблих було передано. Це ось останні числа, ну, після двадцятого вересня таке було. А карти мені показували, і живі, і мертві мають повернутися. Мертві повернулися. Ну, давайте подивимося. Жовтень. Чи відбудеться в жовтні обмін полоненими? Туз мечів. Туз мечів це показує, що це питання вирішується. Це вирішується. Це гостре питання, про яке говорять, і воно якби на слуху. Верховна жриця, рицар жезлів. Знаєте, <laughs> тут вони узгоджують якісь технічні моменти, які на сьогоднішній момент, можливо, якусь сторону не влаштовують. Ну, але є шість мечів, це рух, поки розмови, вісім жезлів, розмови, розмови, розмови. О, знову ж таки, вісім жезлів – це аркан і реакції якоїсь. Ну, ще цю подивлюся. Показують отак по кругу, по кругу бігають розмови. Е, в жовтні, в жовтні, чи повернуться полонені в Україну, чи буде повернення. Да. Дивіться, ось людина, в якої перев'язана голова, але їх не так багато буде. Це не багато буде людей. Паж пентаклів, десять жезлів, сім мечів. Це, можливо, будуть повернуті люди з хворобами, ну, ті, кого вони не хочуть лікувати, я б так би сказала, але я не бачу, що це буде масово. Ну, декілька сотень, можливо. Отак от. Повернення буде. Є все-таки у нас туз кубків, це добрі новини, це радість, звістка, так? Ну, але є четвірка мечів, це і хвороба, і зупинка, і є карта зірки, це надія, те, що ми вже чекали давно. Ну, дочекаємося, я думаю, наших полонених всіх. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.